Їдемо не туди. Там проїду, бляха-муха. Подивився, нормально дорожка. О, нагрівайся, нагрівся. Аж мокрий. <laughs> Навігатор туди показує. Все, їдемо далі. Нам десь туди. Зараз поставимо точку. Нам двадцять чотири кілометри тридцять хвилин. Ех, і там гарна річ, що можна літати, але з цим вітром, напевно, не вийде. Ну, в будь-якому випадку їдемо і подивимося. Ще мені лишили, мені лишили раз, два, дві точки, і потім на кемпінг. До речі, ця частина Сардинії дуже мало кемпінгів. Якщо їдете, то треба дзвонити і питати. Я вчора подзвонив, та, ну, зараз жовтень, то подзвонив, то місця є. Тут на цьому березі два. От що я знайшов, потім один проїхав. І, ну і все. А зверху потім, це вже завтра, післязавтра буду їхати туди на північ. То там вже, ну, трошки більше, але все ж таки не так, як на східному узбережжі Сардинії. На східному дуже багато, один на другому. Я тут їхав, щось один побачив, що і то якийсь агрі, агрі-кемпінг, навіть не знаю, що це таке. Е, напевно, щось таке з одним туалетом та одним душем. І то для камперів, напевно. Е, та й таке. Їдемо далі. Нам по узбережжю туди. Така ось не набережна, як сказати, коса. Там море, там саліни. Ну да, може було б, якщо б була б гарна погода, сонячно, то б і настрій був би інакший. А то ж таке хмарно. Та я вам скажу, що навіть і так зимно, блін, прохолодно. А я ще думав, підкладку брати під куртку чи ні. Думаю, та тепло дають двадцять п'ять двадцять шість градусів, вночі п'ятнадцять. Буде тільки місце займати. Крутив, крутив зранку, а, лишив. <laughs> Мабуть, не треба було цього робити. О, тому бо прям прохолодно. Так, осінній вітер. Хатки здаються на літо. Влітку тут, звичайно, що людяно. Вон, так, так і є. То тут люди не живуть, а так здають е, туристам. Звісно, то погода внесла свої корективи сьогодні. Було б сонячно, то тут ну, було б набагато цікавіше та гарніше. Торе де Самора, вежа Самора. О, і трошки офроду. А я там проїду, бляха-муха.
От, блін, поперло мене сюди, йо-майо. Капець. Капець, блядь. Треба розвертати. Ой. О, да, ще завалити нахер. Твою мать. Ой, як завжди, тільки розвернув, вже люди йдуть. І там, і там. Ну, бляха, муха. Захотілося мені офроду. Точніше, я... Я там подивився, нормальна дорожка. Я ж думаю, що машини там стоять, ніхто сюди не їде, блядь. Ні, я... Ну да, хтось є такий, щоб не, не спробувати сюди їхати. Сука.
Я жалкувався, казав, холодно. О, нагрівайся, нагрівся. Аж мокрий весь. Ще одною ногою. Блін, ну вроді нормально. Ні-ні, треба, мені не треба таке робити, треба на асфальт їхати. Поки що їхати по асфальту, то ще й сам був з кимось. А я, коротше, і про, про ту вежу забув, блін. З, з тою дорогою, бляха-муха. Я думаю, що, що я туди їздив? Капець, йолки-палки. Коротше, треба планувати все-таки маршрут. Я вдома так повиставляв і приблизно їду. А так, щоб передивлятися, чи під'їду, чи не під'їду, я не дивлюсь так. Ну, в цьому є якийсь азарт, звичайно, але ж бачите, як виходить. <clears throat> Добре. Так, їдемо, блін, от це зараз ми їдемо на... В морі така арка. Ну, зі скелі, скеля і така арка, ворота такі. І туди треба би було б полеті, полетіти дроном, але ж вітер. І не знаю, поїдемо, подивимося. Якщо що, то я тут уже кемпінг десь поруч, встану на кемпінг. А завтра вже дають гарну погоду. Вітра не буде, буде сонечко, і вже поїду туди. Ну, познімаю цю арку, бо дуже красива, дуже класна. Їдемо далі. Не видно зараз таке дике море, прям хвилі. Під'їжджаємо два кілометри. Тут такі скелі, там таке море, офігеть. Офігеть, як гарно. Не поняв, куди? Куди я приїхав? Щось тут навігатор мене покрутив, покрутив. Коротше, тут так само. Напевно, раз. Стаєш. Да, воно туди йдеш. Треба йти нозями. Треба йти нозями туди. Або можна. Тут ну, флай-зони немає, тобто можна, можна було би і дрона пустити, але ж дуже вітер. Вон десь там та арка. Але ж далеко йти. Чому завжди треба кудись йти до гарних міст? Подивилися, але нічого не побачили. Ех, все, їду на кемпінг. Друга година. Виїхав я о пів дев'ятої. П'ять годин, вже двісті, двісті п'ятдесят кілометрів проїхав.
Далі попробував, е- тому що тут три кемпінгу поруч. Один двадцять чотири євро, два кемпінгу поруч. Один двадцять чотири євро, один чотирнадцять. І я їду туди, де чотирнадцять. Потім подзвонив ще в один труда далі на північ, коли я збираюся їхати завтра, післязавтра. Думав, може, сьогодні, якщо така погода, проїхати, що тут і так не цікаво. Але там агрі, агрі-кемпінг, тобто один туалет, ну, коротше, таке дике-дике, дикунами, але там туалет один і щось одна пральна машинка. Ну, коротше, таке в полю хтось зробив собі. І то двадцять євро, офігеть. Я думав, ну, євро п'ять, сім до десяти, якщо так буде, то поїду. І так я воду маю з собою все і їсти, і навіть випити винця. Але двадцять євро, ну, блін, з глузду з'їхали, що то таке нафіг? Так що я їду в цей нормальний кемпінг сюди, шість кілометрів вертаюсь. Але класна панорамка, зашибісь, та, вообще. І, і все, будемо розполягатися тут. Там в цьому, в соснах, під деревами. Може не буде так, буде, ну, затишок, не буде так вітряно. Та й холодно. Ну, не холодно взагалі, двадцять градусів зараз, але такий вітер неприємний. Він ще й звідки? Так з півночі, понятно, що він неприємний. Все, їдемо на кемпінг. Ей, а тут ще повно людей, та що ти? Сижу в барі, чекаю. Моцик припаркував там. Взяв півосик. Бо тут закон про тишу. До третьої, з дванадцятої, з першої до три тридцять не можна заїжджати ні машинам, ні мотоциклам туди, там, де настоять намети та бунгало. Чекаю, ще півгодини лишилося, щоб намет поставити. Ой, потрошку розполягаємося. Намет поставив, гамак повісив. Клас, відпочивати будемо. Так як я на два дні, завтра також тут. І... Але дуже голодний. Навіть не передівався. Зараз похаваю, потім. Потім вже продовжу все. Бо вже пів п'ятого я їв о восьмій каву. Що, йдемо? Зробимо обхід. Що це за кемпінг? І де море? Подивимось зараз.
Так, на роздоріжжі пляж, туалет, бар, піцерія, ресепшн, ресторан. Тут, короче, такий прикол, усе. Мусор, сміття викидують сюди. І по, по годинах з восьмої до дванадцятої, з п'ятнадцятої тридцять до, до шостої. І ще у ці о наблюдають, що хто викидує. Тож, взагалі-то на кемпінгах якісь ці бідони стоять. Ну і йдеш, кидаєш там пластику, бумагу. А вона, я приїхав, кажу, о, ну а що, нема такого? Ні, ні, каже. І так все кидають разом. Ніхто не, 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 цього не, не підтримує, щоб порядок був. Так вони зробили, що по годинах. Все, приходиш, і він на тебе дивиться, і ти кидаєш туди, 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 каже, де що кидати. Ось така справа. Так, їдемо. Ой, їдемо. Боже, я вже їду. Йдемо на море, подивимося, якийсь шумить. Шторм, напевно, офігенний. Вау! Це просто вау! Час вечеряти. І на вечерю що? Звісно, рис. Той, що я завжди беру. Робимо зажарочку, рис, тушоночку і смачного. Все, процес не буду показувати.